Прилетіли снігурі, покружляли у дворі любі вісники зими, ще й синички з ними. Виглянула у вікно, а там дійсно диво. Подивіться ж бо і ви, казково як, красиво. Це володарка зима підійняла крила, білосніжна чарівна, ковдрою накрила рідні милі краї і зелені гаї, золоті діброви зодягла в обнови. Вона скрізь побувала, землю щедро вкривала, і на лугах, і в горах засніженим покровом. Ой, хурделице зими, ти сніжком всюди мети, і нам радість принеси, щоб здоровими були. Сипле сніг біло-біло, сніжинки налетіли, прикрасили подвір'я, обрусами будинки. Урочисто і святково в Україні взимку.